Час новин на каналі TV-4, в ефірі «Провінційні вісті». Вітаю вас. Вони загинули як герої своєї країни. У Тернопільській громаді сьогодні день жалоби за загиблими військовими Сергієм Коновалом та Тарасом Петришиним. Обидва загинули під час виконання бойового завдання поблизу Часового Яру на Донеччині. Цього дня в останню путь у рідному місті їх провели рідні, друзі, побратими та ті, для кого захисники були прикладом мужності, сміливості і справжнього патріотизму. Висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким героїв, розділяємо біль втрати і скорботи.
Тернопіль попрощався з військовими Сергієм Коновалом та Тарасом Петришиним. Обоє захисників загинули під час бойового завдання на Донеччині. Сергій Коновал з позивним «Норд» був командиром 2-ї стрілецької роти 2-го стрілецького батальйону 67-ї окремої механізованої бригади ЗСУ. Його називали людиною добром, за ним йшли та тягнулися інші, кажуть побратими.
У мене аналогія про нього швидше за все, як про Шухевича. Тобто це людина, яка була фізично в спорті, в культурі розвинена, громадсько активна людина, виховання молоді, зйомка фільмів, бойова робота. Це, ну, таких бойових офіцерів в Збройних силах більше не буде, на жаль.
Був сильним командиром, завжди добивався нового чогось навчитися, пробивався то, що він хотів в своїй роті чи в батальйоні щось досконалити, він завжди це добивався, прогресувався, щоб в його роті завжди було на вищому рівні.
Це був командир з великої букви.
Так, таких ще треба пошукати.
Так само, як і друг Химера.
Тарас Химара Петришин був заступником командира Сергія Коновала. Чоловік міг не служити на війні через стан здоров'я, кажуть побратими. Та навіть це не зупинило його, аби мужньо стати на захист своєї держави.
Хімера – це був воїн з воїнів. Він ніколи не вагався, завжди йшов перший вперед. Немає значення, яка обстановка, він завжди був перший. Завжди хотів бути воїном, як воїн він і загинув.
З посади заступника командира батальйону він попросився в бойовий підрозділ, заступники Норда, заступники Сергія, для того, щоб бути ближче до бойової роботи, для того, щоб вести бойову роботу. І, на жаль, разом вони загинули. То третій рік, будучи на повномасштабній війні, і 10 років фактично беручи участь в захисті країни, вони загинули як герої, для нас непоправна втрата.
Сергія Норда Коновала та Тараса Химару Петришина поховали на Микулинецькому цвинтарі у Тернополі. Герої не вмирають, вони назавжди залишаються в наших серцях.
Продовжуємо випуск. Верховна Рада України ухвалила у першому читанні проект закону про мобілізацію засуджених. Документ пропонує надавати можливість служити тим, хто ув'язнений за нетяжкими статтями. Законодавчу ініціативу підтримали 281 голосом народних депутатів. Законопроект розробили з метою визначення правових та організаційних засад залучення до військової служби громадян, яким призначено покарання за вчинення злочинів у вигляді обмеження волі або позбавлення волі. Під час проведення мобілізації та або дії воєнного стану до осіб, які відбувають покарання у виді обмеження волі або позбавлення волі, суд може застосовувати умовно дострокове звільнення для проходження ними військової служби за контрактом, якщо засуджений сам виявив бажання проходити військову службу за контрактом і відповідає усім необхідним вимогам. Таке умовно дострокове звільнення не застосовується до осіб, які були засуджені за вчинення злочинів проти основ національної безпеки України, засуджені за скоєння умисного вбивства двох або більше осіб, або поєднання зі зґвалтуванням або сексуальним насильством. Не будуть також звільняти осіб, причетних до терористичних актів, фінансування тероризму, а також засуджені особи за порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатацію транспортних засобів в стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння, що призвело до дорожньо-транспортних пригод з загибеллю іншої особи. Очікується, що ухвалення законопроекту забезпечить створення додаткових можливостей для комплектування Збройних сил України та інших військових формувань. Також надасть додаткову мотивацію особам, засудженим за вчинення злочинів, до виправлення та виконання обов'язку з відсічі збройної агресії проти України. Бійцям 105-ї окремої бригади територіальної оборони ЗСУ передали 3 автомобілі з Тернопільщини. Також захисники отримали пристрій, який дозволятиме їм виводити з ладу ворожі безпілотники. На фронті ця річ конче потрібна, оскільки, за словами військових, росіяни почали активно використовувати дрони. Прилад розробили наші тернопільські науковці і конструктори. Подробиці у Тетяни Скиби.
Аби ще ефективніше виконували бойові завдання на фронті, бійцям 105-ї окремої бригади територіальної оборони ЗСУ на передову передали 3 автомобілі. За словами Віктора Устенка, вони поступово стараються відмовитися від іноземних комплектуючих до транспортних засобів, а натомість хочуть замінювати їх вітчизняними.
Тут уже багато деталей, які зроблені в незламному Харкові, які зібрані з українських комплектуючих, які в майбутньому ми перейдемо ще більше на технологічні деталі, які будуть українського виробництва максимально, наскільки це можливо.
Також захисники отримали пристрій, який дозволятиме їм виявляти ворожі безпілотники. Андрій – військовослужбовець, який добровільно пішов служити.
Недавно їх там спостерігав. Це дуже неприємно, коли за тобою така штучка
Каже, такий прилад неабияк знадобиться на передовій, оскільки росіяни почали активніше використовувати дрони.
спостерігав. Це дуже неприємно, коли за тобою така штучка полює, тому що коли там ще летить снаряд, так, ну, ти розумієш, що він летить собі просто по своїх снарядячих справах. А от коли летить, власне, FPV, то ти розумієш, що на другому кінці проводу сидить такий самий мозок, як ти, Достатньо розумний і вбивчий.
Пристрій створили тернопільські науковці та конструктори. Він вже пройшов випробування на полігонах. Аналогів практично немає, каже Валерій Федорейко.
І на сьогоднішній день ми можемо говорити про те, що найближчим часом Збройні сили України буде постачати такий витвір мистецтва.
Автомобілі та пристрої радіоелектронної боротьби передали з Тернопільщини представники місцевої ОВА спільно з громадською радою.
Стараємося, щоб реагувати, бо тому що служать це наші рідні, наші близькі, наші товариші, бувші працівники. По мірі можливості реагувати на всі їхні пропозиції.
Наразі засіб радіоелектронної боротьби планують розвивати та додавати інші функції, зазначають тернопільські спеціалісти, серед яких виявлення напрямку руху ворожих дронів.
Дитина повинна відчувати, що вона може розраховувати на допомогу дорослих, щоб захистити її права та безпеку. Забезпечити школярам підтримку і захист, повідомити поліцію чи органи соціального захисту про будь-які випадки домашнього насильства, особливо в умовах війни. Такі настанови отримали від правоохоронців педагоги однієї з тернопільських шкіл. Далі сюжет наших колег з Головного управління Нацполіції області.
Як діяти працівникам освіти, якщо хтось з учнів постраждав від домашнього насильства? Куди звертатися, коли дитина тривалий час відвідує школу у пригніченому настрої або на тілі проглядаються синці? Про факти, які вказують на те, що зі школярами поводяться жорстоко, та про алгоритми дій в таких ситуаціях, майбутнім педагогам молодших класів розповідали представники управління превентивної діяльності. За словами інспектора відділу дільничних офіцерів поліції управління превентивної діяльності Головного управління Національної поліції в Тернопільській області Андрія Бобика, через наслідки війни в українських сім'ях значно загострилась проблема непорозумінь та негараздів. Тому боротися із домашнім насильством повинні не лише працівники поліції, але й вихователі в садочках, вчителі у школах та викладачі у вищих навчальних закладах.
На Тернопільщині від початку 2024 року до органів поліції поступило близько 2000 з половиною повідомлень про факти вчинення домашнього насильства. З них 1200 складено адміністративних протоколів за статтею 173 прим. 2 Кодексу України про адмінправопорушення. Також працівниками поліції було застосовано такий захід запобігання та протидії домашньому насильству, як терміновий заборонений припис стосовно кривдника в кількості 1100 приписів.
Сьогодні на території області працюють мобільні бригади, фахівці якої надають соціально-психологічну, медичну, соціальну та психологічну допомогу постраждалим особам, а також допомагають їм знайти вихід із ситуації.
На території міста діє сектор протидії домашнього насильству, який включає в себе 10 посад працівників поліції, які реагують цілодобово на факти домашнього насильства. Крім цього, управління патрульної поліції Тернопільської області також здійснюється реагування на факти домашнього насильства. А також на територію області до суду скеровано близько 40 кримінальних проваджень за фактами систематичного вчинення домашнього насильства за статтею 126 прим. 1 Кримінального кодексу України.
Розпізнати факти домашнього насильства повинні й педагогічні працівники. Саме тому майбутнім педагогам пояснили, на що звертати увагу та як діяти в тому чи іншому випадку.
Інформація надзвичайно важлива для нас, як для вчителів початкових класів, та й для інших людей, оскільки Нас навчали, як ми повинні протидіяти домашньому насильству, як повинні реагувати ми як вчителі та як повинні реагувати інше населення щодо насилля, яке вчиняють батьки проти дітей, а дуже рідко і діти проти батьків. Звичайно, для педагога це важливо і обов'язково знати, оскільки педагог майже щодня контактує з дітьми, і він повинен розуміти, як потрібно цьому протидіяти і що потрібно робити в тій чи іншій ситуації.
Організатори зустрічі переконані, що педагоги повинні стежити за дітьми і при найменшій підозрі на домашнє насильство повідомляти відповідні органи, бо будь-яке насильство травмує дитячу психіку, і це може призвести до того, що у дорослому житті дитина також стане агресором, але вже у власній родині.
Перетворила свою творчість у підтримку для військових. Тернополянка Людмила Дигідь вже понад 15 років виготовляє вироби ручної роботи з бісеру. Від новорічних кульок і брелоків до великодніх писанок і вервичок. Сьогодні майстриня вже самостійно створює авторські схеми, які пізніше втілює у реальність. І з початку повномасштабної російсько-української війни Людмила вирішила передавати свої вироби і нашим захисникам на фронт. Все задля того, аби хлопці у непростих умовах відчували любов і тепло рідного дому. Чоловік Людмили Роман сьогодні теж на передовій. З майстринею поспілкувалась наша Юлія Пацкаль.
Своєю творчістю висловлює підтримку нашим захисникам і любов до своєї країни. Людмила Дигідь вже понад 15 років створює вироби ручної роботи з бісеру. Народилась майстриня у Коломиї, але вже 8 років мешкає у Тернополі. Людмила каже, захоплюватися бісероплетінням почала ще зі шкільних років. Сьогодні створює не лише прикраси, але й авторські схеми, завдяки яким вироби стають унікальними.
Це одна із перших, можна сказати, моїх ікон. І до неї, тобто як деталь, що ми можемо закладати сюди і повішати собі на стіну. Вона може бути двохстороння, як цією стороною, так цією. Але я для зручності нашила такі, придумала квіточки, і вони, тобто, виглядають собі, що це є лицева сторона виробу.
Серед виробів і кілька десятків українських прикрас на шию герданів. У роботах переважає патріотична тематика, народні символи, такі як соняшник, маки, герб, прапор, синьо-жовті та червоно-чорні кольори. Зізнається, улюбленій справі намагається приділити кожну вільну хвилину.
Ось, наприклад, на виготовлення такого герданику, такого мені пішло 2 тижні. Але 2 тижні, що це не день у день там зранку до вечора сидіти, це там після роботи, там був настрій, ще плюс неділя, свята, ну, в неділю свята не вишиваю, не виготовляю вироби.
Одне із досягнень майстрині – встановлення рекорду України за найбільший витканий рушник із бісеру. Довжина виробу становить 2 метри, а вага рушника – понад 3 кілограми. З початку повномасштабного вторгнення Людмила не лише продовжує створювати вироби із намистин, але й своєю творчістю підтримує наших захисників.
Так деякі свої роботи майстриня передає на фронт у подарунок бійцям. Людмила розповідає, все почалося з того, коли вирішила створити оберіг для свого чоловіка Романа, який з перших днів війни також став на захист країни.
Тобто, як придумала свою техніку плетіння вервичок. Тому що коли почалася війна, всі дуже там молилися на вервичках, прямі трансляції. Ну, я вирішила щось попробувати. Придумала собі такий, як то сказати, свій стиль, свою власну техніку плетіння. А потім я йому передавала посилку, і в одній із посилці я йому зробила такий маленький сюрприз, поставила вервичку з бісеру.
Згодом Людмила вирішила зробити такі ж подарунки і для побратимів чоловіка, аби вироби служили для захисників оберегами в складні часи.
Я хочу подякувати Людмилі Захарук за ось такі чудові подарунки, які вона зробила власними руками, які вже завтра підуть на фронт до наших захисників. Я впевнений, вони стануть оберігом для наших бійців.
До новорічно-різдвяних свят захисники отримали від майстрині тематичні кульки-брелоки.
А це брелок мого чоловіка. Я йому зробила брелок ЗСУ, але він залишив його вдома, коли був, казав, що не буде забирати, бо боїться його <laughs> загубити десь по дорозі.
Майстриня каже, перед Великоднем також хоче порадувати наших бійців маленькими святковими подаруночками.
Ось, наприклад, такі писаночки, вони маленькі, можуть бути різних кольорів, така різної тематики, я можу їх зробити за день. Буквально, наприклад, там, якщо так прийти з роботи і зробити там буквально за день я можу.
Людмила переконана, що такі сувеніри є символами надії та єднання всієї країни і підтримкою наших героїв.
Вони бачать, що їх чекають, що за них моляться, за них турбуються. Також, що їх чекають їхнього повернення додому, що ми наближаємо, цим самим ми наближаємо нашу перемогу, ми їх так тут підтримуємо.
Майстриня каже, готова надавати свої роботи для реалізації на благодійних ярмарках в підтримку ЗСУ. Для цього варто написати їй на особисту сторінку у Facebook Люда Дигідь Захарук.
І на цю годину у мене все. Більше новин на нашому сайті і у соцмережах. Спокійного вечора, добрих новин і до зустрічі.